До лікаря <clears throat> відкрито запис на 2 тижні, але на весь цей час вже записані пацієнти. Вам завтра необхідно зателефонувати.
Розвантажити черги реєстратури і швидко записатися до потрібного лікаря. У Хмельницькому майже 2 місяці функціонує єдиний медичний номер, що спрощує процедуру запису для пацієнтів, які хочуть потрапити на прийом до спеціалістів з будь-якої медустанови, чи то до сімейного лікаря, чи вузького спеціаліста. Для цього людям не потрібно зберігати десятки номерів різних лікарів, тому сучасний запис став популярним. Лише за один місяць роботи контакт-центр Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру прийняв 32 тисячі дзвінків.
Він звучить 0800 202 103. І по цьому номеру пацієнти можуть записатися в більшість міських комунальних медичних закладів. Зараз до цього номеру приєдналися ми, лікувально-діагностичний центр.
До спеціальної телефонної лінії також прив'язані поліклінічне відділення дитячої міської лікарні та міські центри ПМСД номер 1 та номер 2. Для пацієнтів, що хочуть віддалено записатись на прийом, процедура досить проста. Дзвінки зі всіх телефонів є абсолютно безкоштовними. Додзвонившись, користувач в свою чергу повинен обрати за номером від 1 до 4 потрібний йому медзаклад.
Там піднімає слухавку реєстратор їхнього контакт-центру і вже надає послугу, розповідає про свій заклад, про своїх лікарів, так як нібито пацієнти прийшли в реєстратуру.
Працівники контакт-центру, склад яких поповнився, приймають дзвінки щохвилину, адже записатись онлайн людина може з будь-якого місця. Однак, якщо ж всі реєстратори зайняті, за декілька хвилин вони перетелефонують кожному. Більшість опитаних хмельничан з новою послугою вже знайомі та відзначають зручність та оперативність. Проте є і прихильники живого запису.
Коли через реєстратуру, якщо поблизості десь, а коли по телефону. Зразу на місці вдома записалася і прийшла вже все, на очереді стою під запис. Зручно.
По єдиному медичному номеру і через Медікс. Зручний, ну, на 10 балів з 10. Мені подобається.
Ні, не користувалася. А от йду зараз в реєстратуру, а тоді піду до лікаря. Розпитала, розказали, що, куди, як.
Графік роботи кожного контакт-центру трохи відрізняється, однак всі працюють по буднях та щосуботи. Слід додати, під час повітряної тривоги записатись не вдасться. Згодом для зручності користувачів до запису за єдиним номером планують доєднати і перинатальний центр.